Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Хочу подивитись про призив цілий рік на Росії і про там загрози, погрози ядерних випробувань Росії. От сьогодні питання в телеграм-каналі збирав по цим темам. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. І на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую. Ну що ж, без довгих прелюдій, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. <clears throat> Давайте з мобілізації почнемо. От, от питають мене, яким чином це обернеться для самої Росії. Ну, давайте запитаємо. А ну покажіть мені, будь ласка, що призов на мобілізацію, що взагалі призов цілий рік для Росії, чим це для Росії обернеться? Покажіть мені. Скажу вам правду. Райдо перевернута. Соло. Угу. Евас. Далі. Гебо. Тейвас. Угу. Далі. Манос перевернутий. Фінал який? Отол. Ага. А, ну, гаразд, що у нас тут? Райдо перевернута, Соло, Евас, Гебо, Тейвас, Манос перевернутий, Отол перевернутий. Вони це відкладали до останнього, вони цю сильно не хотіли робити. Вагалися, що зробити, це чи щось друге. Ось, ось зразу вагання було. Зараз у них там пропаганда буде вищати, верещати, оце от все, за родину, за Путіна, да, і оце от все. Це все в них буде. <clears throat> Ось у них явно медійка, прям дуже багато інформації, дуже сильно то будуть підсвічувати. Що таке? Ну і тут і контракти будуть загалом заключатись, це тут і призив буде такий, то що ж там ніби резервісти мають бути і так далі. Ось, оце от все разом. Ну ось вам ось що, ну військові самі. М'ясце їм треба, ну це очевидно. Але влада дуже боїться, щоб що? Щоб влада дуже боїться за цей крок, і це вже, знаєте, вимушена міра, їхня влада. А то, що бояться, що все-таки може росіянам не сподобатись. Чи орд, прям черг безкінечних, у них там воєнкомати не буде. Це по тому, що я зразу бачу. А при тому ось бояться, що якби воно їм боком не вилізло. Ну, але от їхній там, хто там, еліта їхня, саме верхівка віддала відмашку, ну що ж, зробили. Ну, але таке. Дикого захвату тут не видно, від слова зовсім. Ну, давайте подивимось далі. А бунтів, бачите, поки що щось такого не показали. Ну, як і черги воєнкомати загалом також. Давайте в лоб запитаємо, так будуть бунти, як це економіка їхня витягне.
Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а як оцей от призов цілий рік для Росії, як це вплине на економіку Росії? Бунти, можливо, якісь у Росії почнуться. Покажіть мені. Скажу вам правду. Тейвас перевернутий. Феху перевернута. Ага, добре. Беркана. Угу. Пуста руна. Отал, так. Вуньо, фінал який? Райдо. Угу. Ну, не настільки погано, як би хотілося. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Феху перевернута, Беркана, Пуста руна, Отал, Вуньо, Райдо, пряма. А, якісь протести, якісь незначні заворушення можуть бути, але це не, не набуде прям такого великого масштабу. А економічні проблеми, і це їм тільки поглибить. Правда, армію треба годувати, хоч це армія по призову, хоч це армія по контракту. Ось. Тобто от наростання економічних проблем іде і поглиблення, поглиблення, одним словом, проблем. Далі буде якийсь ефект загалом складно прогнозований, навіть для їхньої влади. Тобто, знаєте, прийняли да прийняли, підписали тремтячими руками. То що, а що, що буде далі? Ну, але все-таки, певний зиск вони з того отримають, певну радість їм то принесе. Ну, правда, наскільки тої радості хватить і чим воно, куди це далі обернеться, бо це розвиток процесу як економічної кризи з одного боку, так і невдоволення населення з другого, в тому числі. Тому радість тут така буде, знаєте, під пустою руною, сумнівна трошки. <clears throat> Це ще не те, що може росіян вивести на вулиці. На жаль. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте далі. Ну, давайте запитаємо, скільки їм вдасться набрати по цьому от призову круглий рік, порівняно з тим, що вони планують. Ну, у відсотках, напевно, запитаю. А ну, гаразд, ну, але знов таки, це плюс-мінус буде. А ну, покажіть мені, будь ласка, а так а скільки взагалі у відсотках вдасться Росії план по мобілізації виконати з допомогою цього от призову цілий рік? Покажіть мені, скажу вам правду. Соло. Урус перевернутий, Дагас. І куди? Єра.
Ну, йтиме воно не так просто, йтиме воно повільно, що зразу можна сказати. У відсотках це десь, десь, десь. Що в нас тут? Соло, Урус перевернутий, Дагаз, Єра. Ну, в відсотках це десь відсотків сімдесят. І то це ще, знаєте, я з такою хорошою, з хорошим бонусом дав. Бо по факту, ну що, ну радість воно їм принесе. Ну така прям велика сила, повний, повний, так би мовити, потенціал – ні. Мало того, це ось тривалий процес, і там ще якісь зміни будуть стосовно цього. Можливо, ще більше будуть гайки по цьому поводу закручувати. До речі, ж до кінця року мені ж падало, що будуть якісь зміни по мобілізації. Оце от, схоже, і вони. Так що прогноз той до кінця року починає збуватись. Ну, відсотків десь сімдесят, і то тут я ще їм накинув так зверху, як то кажуть. По факту навіть менше мало бути. Якщо так. Плюс це розтягнуто в часі, це не одномоментно. Чи це заткне всі їхні проблеми, вирішить їхні проблеми? Ні. Воно їм і нових проблем ще додасть. Ну, давайте подивимося, як це на війну в Україні вплине. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а як це, як оцей от призив, призов цілий рік на Росії, як це вплине на війну в Україні? Покажіть. Скажіть вам правду. Соло знов таке, да ви ж подивіться. Беркана. Тейвас. Угу. Ото перевернутий. Гебо, і що? Куда? Фінал який? По Ейвазу. Ну, воно, звичайно, їм певний плюс піде, ну прям чи без всяких побочок, так от і ні. Що в нас тут? Соло, Беркана, Тейвас прямий, ото перевернутий, Гебо, Райдо, Ейвас. Ну, дивіться, певні успіхи ось, оце, оця вся трійка, це в сторону просування на фронті і так далі. Так що, да, воно їм певний плюс дасть, м'ясця все-таки піднаберуть. Але по оту перевернутому, щось їм доведеться все одно втрачати і віддавати, тому що це йде втрата території конкретно. Мало того, це вже починаються всякі е, не цей, незадоволення в суспільстві. Е, болотний плебс не сильно буде задоволений такою круглорічною мобілізацією. Да? Ось по Гебо. До речі, це буде прискорювати настрої куди? На переговори. Настрої саме в російського плебса. От. Угу. І куди це все? Райдо, Ейвас? Воно їм в... Е, тобто, як виглядає? В короткостроковій перспективі воно їм дасть певний плюс, профіт, як то кажуть. Ось.
В більш дальній перспективі, у віддаленій перспективі, воно їм вилізе боком. Ось, бачите? То, що це створення труднощів, це якісь перешкоди, Ейваз Отал, це якісь вже бунти там починаються, і оце от все. Ну, це більш віддалена перспектива. Тобто, ну, бачите, да? Спочатку профіт, а косяки потім будуть вилазити, пізніше трохи. Такий от розклад. Ну, звичайно, це не добре. Ну, але це не, як там, загальна мобілізація. Те, що те бункерне могло опудало об'явити, ну, все-таки він того боїться, бо там би вже настрої і в болотному плебсі російському такі, що далеко не кожний хоче з них воювати. От. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ні, ну ми, звичайно ж, корекцію файненьку зробимо, напевно, в кінці відео, щоб, то його, щоб у них там бунти таки почалися, і мобілізація їхня, щоб оця провалилась, звичайно ж. Так, ну але добре, в принципі, по цій темі, як на мене, все зрозуміло. На, прям сказати, що щось таке супер неочікуване, ну, на жаль, ні. Ну що, давайте подивимось ядерку російську, що там, ядерні випробування буде, не буде, і оце от все з цим пов'язане. Тут треба, тут треба уточнити, недавно вони проводили ядерні навчання. Ядерні навчання – це коли просто сили там ядерні перевіряють в контексті того, щоб там запустити там, що там, ракети, торпеди, що там ще, які там носії є ядерної зброї. Но там ядерного заряда нема. Ядерні випробування – це вже конкретно, коли буде ядерний бабах. Чи то запущений прям з якоюсь ракетою з ядерною начинкою, чи то просто підірвано десь на полігоні ядерну там бомбу, ядерний боєзаряд. От. Е, от суттєва відмінність. Тут треба сказати, що, е, по-моєму, в дев'яносто шостому році був підписаний договір там, чи меморандум про заборону саме ядерних випробувань. І, в принципі, всі ядерні країни його підписали, окрім Північної Кореї, ну, але той північнокорейський пончик то взагалі окрема історія. Ну, це так, хвилинка історичної довідки. <clears throat> Ну, стан російської ядерної зброї я дивився давно, ну давайте. Питаю, чи є у них щось прям новеньке, можливо, якісь там нові ядерні розробки і так далі. Ну, давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так у Росії є якісь, якась нова ядерна зброя, можливо, вони якісь нові розробки саме ядерної зброї зробили. Покажіть мені. Скажу вам правду. Щось не хоче вилізати. О, ні. Перт. Дурного да много, як то кажуть. По лагузу, далі.
Гебо, ну. Евас перевернутий. Єра. Та прадавнє воно як. Типу Наутіз, ой. А, в контексті чогось нового дуже і дуже сумнівно, знаєте, по такому розкладу. Що у нас тут? Вуньо, Перт, Лагус, Гебо, Евас перевернутий, Єра, Наутіс прямий. Ось, оця двічка показує на минуле, навіть трічка. І Вуньо загалом це, знаєте, ностальгія за, за чимось, спогади якісь радісні. Від чого? Від Гебо, від Союзу. Ну тут Союз так і читається. Союз як Радянський Союз, правда. Тобто, ну, да, у них ось багато того добра показують, багато, правда. Но воно звідки родом? Воно родом із Союза. Воно старе, ось. І по стану, по Наутізу перевернутому, знаєте, а, дещо краще взагалі не чіпати, бо може долбанути. Прям там. Тобто, ну, нове щось, ну, воно трошки не про нове, не по такому розкладу. Но робоче там щось є. Не треба казати, що прям вся їхня ядерка під нуль згнила. Не згнила, на жаль. Ну, давайте. Буде ядерне випробування таке чи ні? Давайте ж запитаємо. Колись давно, чи в тому році, чи взагалі ще в позатому, мені показували, що така можливість є, конкретно ядерного випробування. Давайте подивимось, чи, чи щось змінилось, чи нічого не змінилось. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так Росія все-таки випробування саме ядерної зброї проведе десь найближчим часом. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ейвас. Ансус. Угу. Соло. Ну-ну. Урус. Ну ось вам ядерна сила їхня. Евас. По Хагалазу і що? Чи, чи як завжди через одне місце піде? Поїсть? Ну, конечно, куди ж по-другому. Ай, ну що, очікувано. Що в нас тут? Ейвас, Ансус, Соло, Урус, Евас, Хагалаз, Іса. Ну, оці дві руни зразу затримку дають по часу, але загалом такий набірчик, що да, має таки бути ядерне випробування, саме з ядерним бабахом. Ось у них думки в той бік працюють, плани розробляються на що? На ядерну силу їхню, ось їхню ядерну силу показати, да? Ось там, що це, як це будуть транспортувати, куди вони його будуть транспортувати. Ну, Хагала Соло, ну, в принципі, ядерний бах. Турісаза ще бракує до всього, до цієї трійки, щоб точно показати, що ядерний удар.
Ну, це не удар буде, ядерний тест. Ну, правда. Ось по Хагалазу долбоне. З другого боку, Хагалаз показує, що дуже ймовірно, що все, як завжди, у росіян піде не гладко на випробування. Без якогось косяку і форс-мажору не обійдеться. Так що як би тут не вийшло, що долбонули по собі, да не туди, куди планували. І по Ісі. Ймовірно, що це буде все-таки приховане випробування, тобто не, знаєте, не повітряний прям вибух, а десь якийсь там підземний чи підводний. Ну, по, по Ісі, скоріше за все, що підземний. А, от, тобто це вибух буде обмежений, вибух буде прихований, якщо так. Але правда, ручки прям дуже тянуться до ядерної кнопки, щоб жахнути. Жахні, Пендальф, ну це от воно. Ну, а хто, хто щось здивувався? Ну, але правда, найближчий час Іса Єра. Все-таки то, що це прям через тиждень буде, ой навряд. Тут почекати доведеться, але правда, мають жахнути. Ну, охота ядерну ескалацію зовсім накалити і таки цей, ще одну карибську кризу влаштувати, холодну війну. Ну, таке просто подивитись, чи Америка реальний стан російської ядерної зброї знає? Ну, давайте подивимося. А ну, покажіть мені, будь ласка, ну так США знають реальний стан російської ядерної зброї? Покажіть мені. Скажу правду. Кану. Та, звичайно, розвідка працює. Урус перевернутий. Соло. Ну, ось ядерка їхня. По Наутізу. Угу. По Хагалазу далі. Тевес перевернутий. <laughs> Ей, Райда. Прикольно. Поясню, чого я сміявся, зараз зрозумієте. А що в нас тут? Кано, Урус перевернутий, Соло, Наутіс перевернутий, Хагалаз, Тейвас перевернутий, Райдо. Та все штати знають, ось зразу, Кано, розкриття інформації, розвідка, про що? Про потенціал трошки вже не потенціал. Сила у тебя слабая, як то кажуть. Штати це знають, в якому стані їхня ядерка. Ну, по Наутізу перевернутому, по Хагалазу, знають, що та зброя з дуже якимись обмеженнями, да? Що вона стара і наскільки вона справна і так далі. Там вони це все знають, що там купа всяких обмежень, косяків і так далі. Хагалаз Тейвас перевернутий. Дослівно зброя руйнується, деградує. Це період напіврозпаду, в тому числі, тому що ядерну зброю треба обслуговувати періодично, вона не зберігається вічно. Штати знають, що в Росії обслуговування ведеться через пень-колоду. Цяцька дуже дорога, а от, а знаючи масштаби російської корупції, то...
І по райдо пере, пере, тобто навпаки, по райдо прямій. А, ну, до речі, ну, що Урус перевернутий, що Тейвас перевернутий. Ну, якби я дивився на чоловіка, то це коли е, не стоїть. Ну, ви зрозуміли, да? Ось, потенціал, не потенціал. Чого я і засміявся, бо ж дуже явно це показали. І по райду. Навіть там небезпечно. Ну, по-перше, розвідка штатів все чудово знає, що, де, як, коли. Чи тільки вони там щось надумають перевозити, вже штати будуть в курсі. Це я вам зразу можу сказати. По-друге, вони знають, що дещо у них настільки в печальному стані, що навіть перевозити страшно, бо може долбанути прямо там, чи під час перевозки. Так що стан російської ядерної зброї залишає бажати кращого, але, тим не менше, якісь там парочка справних зарядів у них знайдеться. Воно не все перетрухло, так би мовити. Ну, я, я, і давайте останнє питання. Я, чесно, не сильно хотів його дивитись, але коли давно дивився, то мені такого нічого не показувало. Ну, давайте. Чи Росія ядерку по Україні використає? Покажіть мені, будь ласка, ну так Росія до кінця війни ядерну зброю по Україні використає? Покажіть мені. Скажу вам правду. Хагалас. М. Ну, лякалки такі точно будуть. Гунья. Кану перевернута. Угу. Дагас. Соло йшов. То перевернутий. М. Ядерка в своєму домі, не по Україні. Що в нас тут? Хагалас, Вуньо, Кану перевернута, да, Соло, Ото перевернутий. Це не територія України. А Україна для мене в кордонах дев'яносто першого року, щоб було розуміння. Ось дивіться, правда, жахнуть. Ну, але показують, що ну, для нас це хороші новини, жахнуть не по нам. Лякалки ось будуть, будь ласка, ядерний блеф, такої всякої трясті буде. Та соло, ну це ж от випробування, схоже, і будуть. Іде на своїй території, не на території України. Або варіант такий, що спробують жахнути по ням, а прилетить по якомусь умовному Воронежу, наприклад. Да? То що, ну, це удар, ну, бабах ядерний по своїй території, по російській, це не по Україні удар. Так що, ну, ну ні, не бачу я тут ядерного удара по Україні.
Як бачите, Соло сьогодні регулярний гість у розкладах, тож якраз вона ядерну зброю і показує в таких питаннях. Ну, що тут ще дивитися? Ну, давайте їм гарну корекцію зробимо, щоб у них мобілізація та їхня з тріском провалилась. А? Ну, а ядерка, якщо то це, то щоб жахнуло в них же. І косо-криво, як завжди. Буде весело, якщо вони надумають дійсно провести випробування, воно взагалі не, не, не взірветься, а то буде номер. То що, знаючи, як, яка, наскільки там зараз технологічна Росія, то знаєте, ядерна зброя для Росії це має бути як спадок іншої високорозвинутої цивілізації. А от. Так, ну що, давайте, що, мобілізацію, значить, так, як це буде? Мобілізація Маннас Тейвас, да, ось людей на куди? На військо набирають, да? Що стається? По ансузу перевернутому, по... Не так сталося, як гадалося, по феху перевернутій, не та кількість, та ще й з економікою біда, по перту перевернутому, ніхто не хоче, з економікою тоска біда. І давайте їм що ще, бунтів побажаємо, наприклад. Що починається у нас? Ейвас, Отал. Народ, на... Народ бунтує, мілорд. Да, давайте їм цього і побажаємо. Значить, що у нас тут? Ось сама мобілізація. Як вона йде? Косо-криво йде. Е- руйнування планів, не, не здійснюються їхні плани, то що вони запланували. Кількість не та, ще й по фінансам біда. Далі, ось бунти на Росіюшці починаються від тої мобілізації, бо дуже народ їхній, навіть дрімучий, болотний, щось не хоче йти, як то кажуть, чергу воєнкомати не створює. Да? Ну, давайте на ядерку їхню. Ну що, щоб долбануло по Росії? А давайте, гулять так гулять. Значить, що в нас тут? Ось ядерна зброя, Соло Урус. Ось он. Ядерний їхній потенціал. Щоб він що зробив? Щоб він Хагалаз їм зробив де? По Оталу, Росія на їхній території. А, щоб воно пішло косо-криво не за планом, як завжди у них буває. Щоб воно пішло із всякими різними косяками, негараздами, обмеженнями. А давайте ще ось так, кано перевернута, розчарування їм зробимо. І що? І щоб... Та хай вищі сили далі їм воздадуть, що вони там заслужили. Все. Отак от. Хай. Пуста руна Наутіс, хай вищі сили їм воздадуть. По ядерці по їхній, що вони там заслужили. Ну ось, ось ядерна зброя, ось ядерний бах на території Росії. Щоб косо-криво воно пішло, не за планом, щоб розчарування їм принесло, звичайно ж. Ну і ось хай вищі сили їм воздадуть, там підкоректують, щоб все по Росії пішло так, як слід. Так, як слід для нас, звичайно. Ну, от якось так, хай набирає значення, настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!